Гарного дня! Сьогодні дуже-дуже вітряно. Просто якась, ви знаєте, я не знаю, що це сказати, якась буря ненормальна просто. Ось у мене тут цвітуть мої квіточки, що мені подарували на день народження. Оці пітунька ця класнюча, бідолашка також і штурляє вітром, я не знаю. Оці штуки, до речі, треба прибирати разом ось такими хвостиками, щоб вона краще цвіла. Я не знаю, ну, мабуть, зараз її буду знімати. Подивлюсь ще. Подивіться, яка в мене зараз гарна мальва. Пам'ятаєте, я вам казала, що в мене дуже класна і гарна мальва. Подивіться, яка вона в мене. Це моя гордість, я її обожнюю. Кожного року я її саджаю. Колись давно мені мати мого чоловіка, свекров, дала е, насіння їх. Це було ще як тільки ми купили дачу, дев'ять років тому. І з того самого моменту я саджаю оцю мальву кожний рік в різних місцях. І вона ось так гарно цвіте. Ось у мене два кущики, колись у мене було тут багато їх, пам'ятаю, цілий ряд. Зараз я посадила, ще в мене є там біля забору. Потім я збираю кожного разу ці насіння. Ну, коли оцвітає вона, я збираю ці насіннячки і сію далі. Ще даю багатьом людям дала вже на розведення цю мальву. <clears throat> Вона дуже-дуже, дуже гарна. А ось у мене так лілія цвіте зараз. Подивіться, яка гарна лілія. Біля мальви моя багаторічна вже. Також колись мені дали е, ці луковиці, цибулинки, дали мені знайомі наші друзі, е, вони з Лазурного. Це особливі лілії. Те, що зараз, на жаль, в окупації тимчасово, але ми все своє заберемо, звісно ж. Ми були в них на морі в гостях, і мені вони викопали, дали такі цибулинки. Я розвела в себе теж на дачі, декілька там ще на той клумбі в мене є. І ось так цвітуть мої такі лілії. Бачите, до речі, просто господарку цієї лілії також звуть Ліля. Лілія. Ось тому вона їх дуже полюбляє, ці лілії, і ось мені дала такі гарні. Я їх підв'язала тільки що, бо така буря, я не хочу, щоб вона зламалася, підв'язала. Бачите, ще маленька буде цвісти. Такі дві палички поставила, думаю, ні, вже і так листя не літає. Ось, тому у мене ось така краса мене радує. А ще ми вже потрошки їмо наші персики. Там обираємо м'якенькі, якщо є м'якенький, ще тут тверді, це тверді. Також я хвилююся, щоб не... О, знайшла, до речі, вже ось такий, ось такий класний м'який персик. О, він м'якенький, бачите?
Ось, тому в мене вже ось такі свої домашні персики вродили. А ще, а ще в мене своя ось така алича. Вона дуже класна. Ми її їмо і варимо з неї компотик. Ось ціле дерево. Тобто оце вже фрукта наша своя є. Подивіться на ціни на фрукти. Хоч щось є. Вишні нема в цьому році, але ось така алича гібрид зі сливою. Такі персики вже є, квіти є. Щось хоч радує, окрім шахедів ночних. Ось, що ще є? Що ще є в мене із квіточок? Боже, тут сильний вітер, може зараз заважати. А, чорнобривці почали вже розпускатися. Ось уже перша, перший чорнобривець пішов. Тут уже будуть скоро яскраво. Я люблю, коли вони цвітуть. І ось ці, бачите, ще лілії. Ось також буде розпускатися. Це теж з тої серії. Ось, вон ще є. Бацюня спить. Е, чекаю дуже гібіскусів. Сподіваюся, вони в цьому році зацвітуть. Дуже на це сподіваюся, дуже хочу побачити ці гібіскуси. Дуже сильно хочу побачити, як вони будуть цвісти. Ну, а, а ще в мене, знаєте, що це такі ніколи я не садила, а вони зараз цвітуть. Також такі червона була, помаранчева якась квіточка така, не знаю, такі простецькі вибила насіння. Ось, і ось ці, боже, ці портулаки, мені написали ці портулаки. Дивіться, малиновий, який колір є. Боже, який, я не знаю, камера передає чи не передає, малиновий такий. Бачите, потім отакий рожевий, такий помаранчевий, вони різнокольорові, такі бежеві. Нереально гарні квітки, просто, просто гарнюні взагалі. Буду завжди такі сіяти, мені сподобалося. А ще ось така лілія в мене є. Це мені також дали м- знайомі, бачите, така жовтенька. Я її обожнюю, вона якась набивна і вона низькоросла, і вона довго цвіте. Така гарна, мені теж подобається, дуже подобається. Всім гарного дня, сподіваюся, вам трошки підняла настрій, хоч трошечки. Всім гарного дня. Хочу вийти в ресурс і починати вже знову знімати вам А С М Р сьогодні.